Сьогодні в мене на столі яскрава помаранчева вовна. Це початок моєї наступної пари для моєї замовниці. Для неї це вже буде друга пара. А перша пара ось приїхала. Ось вона. Зараз ми з вами її додивимось, <laughs> що там в коробочці знаходиться. І я розповім маленьку історію. А щодо, ой, а щодо помаранчевої вовни, хочу вам сказати, що камера не передає її на натуральний відтінок, вона її зараз темнить. Насправді вона така, як апельсин, сочна-сочна і дуже-дуже приємна. Щодо другої пари, яку надіслала мені замовниця, зараз я вам її відкрию, хоча, признаюсь, я коробку вже відкривала і тільки тоді схаменулася, що можна було її відкрити зараз в прямому ефірі, так було би цікавіше. Ну, що зробиш? Тільки навчаюсь все робити вчасно. Приїхала, бачу, в моїй коробочці чи що. Тобто першу пару мені надіслала дівчина, яка замовила зараз у мене помаранчевий. Чому? Вона проносила її два з половиною роки, і в неї пошкодилось покриття, яке я робила з латексу. Ну, це природньо, це для цього, для цього терміну це природньо. Дивіться, ось були ось, ось так. Ось такі були мурахи. Мураха несе цукор. Дві, да, малюнок тримає олівець. Так, у мене так, мабуть, буде цікавіше, щоб видніше було. Значить, яка тут проблема? Проблема в тому, що латексне покриття з'їлося, два з половиною роки воно зносилося. Це не проблема, я їй це відновлю. І ще одна кумедна ситуація сталася з малюнком. Дивіться. У мурашки відпала голова. А таке буває, коли домашні улюбленці, дуже, дуже домашнім улюбленцям подобаються такі речі, і вони просто намагаються їх посмакувати, на що би то не, не, не стало до цього. І хочу показати вам, як вони виглядали, коли були новенькими. Ось такий ось малюнок несе мурашка цей малюнок. Це я відновлю дівчині.
І зроблю покриття. Але що хочу зауважити щодо, ой, щодо самого стану капців. Ось, що вони не змінилися. Гляньте, як вони гарно носилися. Це натурально бежевий відтінок. І з ними нічого не сталося. Не стопталась п'яточка, ні пальці ось тут не попролазили. Я намагаюся цю частину робити товстішою, тому що знаю, що ножки, пальчики туди ногтями <laughs> можуть попсувати і випиратися наверх, ну, на наружу, назовні. Ось. І що б я хотіла ще додати? Так, <clears throat> я би хотіла додати те, що е, з натуральними речами, е, з такими натуральними речами дуже легко впоратись. Е, вона їх прала, і вона їх носила, считайте, майже два з половиною роки. А хоча в мене були кейси, де дівчата по п'ять років відходили і зробили собі заміну, хоча ту пару вони залишили собі на другу, на зміну. І що ще б я хотіла у вас попросити? Е, так. Про, хотіла би... Так, всім привіт-привіт, дівчатки, привіт. Я хотіла би попросити, щоб ви в коментарях написали, чи були у вас такі домашні улюбленці, що вони пошкодили вам взуття або якийсь малюнок. Напишіть, яка у вас була шкода щодо взуття, задана від домашнього пухнастика. Ну і все. А це буде новенька пара з п'яточкою вона буде, і на ній буде малюнок. Малюнок поки залишається секретом. Ми вже обговорили, що тут буде. У мене такого ще не було, це буде щось новеньке, а я завжди люблю щось нове малювати. В цьому році у мене навіть вишиванка була, мені теж було цікаво її вишивати. Буду чекати ваші коментарі щодо ваших улюбленців і бажаю вам гарного продуктивного початку робочого тижня. Всім па-па!